Добрий день. ЛВ0692. ЛВ0692. Посвідчення можна ваше бачити? Мені того мало, я хочу бачити посвідчення ваше. так Тому що ви порушуєте право дорожнього руху і ви мені обмежуєте оглядовість при виїзді заправки. А чому самі порушуєте правила дорожнього руху? При умові включено проблизкого синього маячка. Заберіть якісь там посторонні предмети, я не бачу добре посвідчення. Баглай Петро Петрович. Я не бачу, доки дійсно. Я не бачив, доки дійсно. 05 Усуньте, будь ласка, правопорушення обох автомобілів. Хорошо. Усуньте правопорушення обох автомобілів. Не дві... не дві хвилини. Зараз включимо пропуску майський радіо. Що значить включиться? Що значить включиться? Що значить включиться? А чого водій знаходиться в постороння особа знаходиться в патрульному автомобілі? Це питання до прес-служби. До якої пресслужби? До якої прес І про порушення прав дорожнього так само до пресслужби? Заставте цей автомобіль від'їхати. І самі від'їжджайте. Ви обмежуєте оглядовість. Маячок включений, бачите? Зараз він включений, а він не був включений. Ви мені створили аварійну ситуацію. Чем? Тим, що ви обмежили оглядовість. Ви стали на, роз... на... на полосі розгону. Що він, що він нас хоче? Прошу? Де тут? Чим? Ходіть сюди! Ходіть сюди! Що він до нас хотів? У нас сяв стаканчик якісь палички пхає туди, блін. Тут на місці? Так. Тут на місці в стаканчик? Так. Де, в машині в нього? Кажуть, ти б накурився. То Атас. Я представляю громадську організацію дорожній контроль. От що ви не сумнівалися, хто а, я ще такий. Ти сказав, що машина перебита крадена. Дивіться. Mm -hmm. от. Е, можете дати інтерв'ю на камеру, що, що він від вас хотів? Він вас зупинив, да. забрав документи да. і що сказав? Сказав, ну, що, що, що підозрював. Під ага, і. А питання, як, як стало питання про наркотичне співання? Каже, що в мене руки трусять. Ага. І, і. І, і, і? Чи я запропонув... можу пройти тест на місці, чи їдемо на експертизу? І запропонував на місці пройти тест. Да. Тобто ви в їхній патрульній машині не, пісали, ну я вийшов на вулицю, пускав, стаканчик, стаканчик пописали і занесли їм сечу да. в машину, да. і я якісь вони... там палички ті запихав. Там одна полоска нормально, дві, типу, Ага. А це якісь, якісь експрес, якимось експрес-тестом, да, так? Да, да. Ага, ясно. То а, та, біст... Ніколи в житті не передавайте їм документи в руки. Право дорожнього руху і ніякий нормативний права вас не заставляє передавати документи в руки. Пункт 2.4, що ви маєте пред'явити. Ну, я знаю. Він достався, що відкрити пот, машина кра. Із машини виходити взагалі. Ніякий нормативний провівак вас не заставляє виходити з машини. Розумієте? Запишіть телефон мій.